Погнали.
Вітаю з покупкою. Всього бажаю, всього найкращого в новому домі. Тільки позитиву.
Дякую.
Це вам маленькі подаруночки від мене.
Дякуємо. Дякуємо. Да, дякуємо за вашу допомогу, за класні підсказки і взагалі за все.
Дякую вам. Дякую вам.
Все.
Дякую.
І так, сьогодні відео вам розкажу про те, як ми брали будинок, чисто наш досвід. У кожного своя ситуація, тому в Канаді і треба під кожного, ну, в кожному йти і дізнаватись, як самому це зробити. Але я конкретно розкажу, як завжди, свій досвід. Можливо, ви якісь зробите з цього виводи, може, щось вам стане корисним в цій ситуації. Тому, хто в мене дивиться перший раз, подивіться мій канал. Я в Канаді тут уже 2,5 роки, сама приїхала вагітна з двома дітками. І це відео буде про те, як ми купили будинок, тому що через 4 місяці приїхав мій чоловік. Тому підписуйтесь, ставте лайк. На моєму каналі тільки правдива інформація, та, яка була зв'язана зі мною, мій досвід, реальний досвід, без прикрас, без фотошопа, так як воно є. Тому з вас підписка, лайк. Ви на каналі Мама Олечка. Поїхали. І так, ми задумалися, щоб купити будинок, так уже капітально, це в жовтні місяці того року, тобто вже пройшов рік. І ми почали збирати гроші. Чоловік працював офіційно на заводі, тому що в тебе повинна, я одне можу сказати, що 100% у вас повинен бути офіційний дохід. Є різні варіанти. Або ви, наприклад, продаєте якусь хату в Україні, привозите гроші, ложите їх на 3 місяці на банківський рахунок в Канаді, і через 3 місяці до вас ніхто ніяких питань не має, тобто це є чистими грошима, понятно, що якщо це не мільйони доларів. Це якщо 20, 30, 40, 50 тисяч, то це є нормально. Якщо у вас цього нема, так як у нас не було, тому що нам немає що продавати, приїхали, як голі босі в вінку, то ми просто відкладували гроші. Я почала через 20 місяців получати Child Benefit, це тобто дитячі гроші, і копійку до копійки відкладувати. Чоловік працював 5 днів на тиждень нічну, його ніколи не було вдома, я була сама з дітьми, училася, діти гуртки, школи, і це було дуже тяжко, тому що сама менша була маленька і постійно тягати, одівати, а це Саскачеван, зимою тут мінус 50, ну не постійно, але в цьому році було 1,5 місяця, це дуже тяжко, але мінус 30 це як таке, знаєте, як нуль в Україні, тобто стабільно. Він працював, я всі child benefit відкладувала, чоловік Також зарплату ми якось виживали, складали копійку до копійки. І почали ми задумуватися над тим, щоб купувати житло. Зв'язалися з ріелтором в грудні місяці, нам дуже сподобалася хата, але нам відмовили, тому що для того, щоб купити хату в Канаді, треба, щоб в тебе був хороший рейтинг, мінімум 600, а краще 650. Хто в Канаді, то розуміє, про що я кажу, тому що це не така система, як в Україні, що ти кредиткою боїшся пользуватися, щоб залізти в кредит. Тут навпаки, чим більше ти кредиткою користуєшся, тим більше в тебе довіра, тим більше ти типа, краще працюєш, краще в тебе взаємозв'язок із банком і так далі. Тобто там свої моменти. І ще ми зробили велику глупость, яку вам советую не робити. Ми перед Новим роком просто пішли, поцікавилися, дізналися про машину в салон. Ми хотіли просто піти, там така, звісно, самоліт, там все, крута машина, все обалденно. При цьому всьому, що ми її не купували, тому що для нас був пріоритет своя хата, так як нас діти, ну, нове життя, ми хотіли для чого комусь платити 2000 доларів за оренду, якщо можна платити за свою хату. Ми пішли туди, нам розрахували, скільки буде коштувати там нам та машина. Понятно, що ми вийшли з салону. Також хотіла ще додати вам, що за машину, якщо у вас стоїть вибір, що первим купувати, коли ви в Канаді, машину чи хату, то знайте однозначно хату. Тому що при першому, як ви тільки купите машину, запам'ятайте, ваш кредитний рейтинг дуже сильно падає. Ваш mortgage, наприклад, якщо вам могли дати, якщо ви вдвох працюєте на 500, на 400, то він сразу віднімайте, скільки коштує вам ваша машина з вашими процентами, що ви виплатите через 7-8 год. Оце все віднімайте, і оце вам стільки залишиться на хату. Тобто замість хати, яку ви могли за 400, вам останеться на хату, бо як показує, що машина, яка стоїть 70, в итоге виходить почти всі 150, останеться вам 250. Тому не робіть таку глупость, але це ваш вибір, кожному своє. Це я вам просто кажу з власного досвіду. Ми тільки дізналися і нам зняли кредитний рейтинг. Ну, слава Богу, mortgage у нас залишився на тому самому рівні, просто коли виріс кредитний рейтинг. Але, ну, сума mortgage а. Але я знаю дуже багато моїх знайомих, які побрали машини, і тепер просто у них там 3 копійки осталося, і вони не можуть собі взяти ні квартири, ні хати, тому що їм ніхто її не дасть, поки вони не виплатять свою машину або не почнуть більше заробляти. Тому це така вам маленька порада від мене з мого досвіду. Поспілкувалися з чоловіком і вирішили, що то є не на часі, і зараз треба купити будинок первим. Але за те, що нам розрахували, тут якось так система робить, я не знаю. Одним словом, коли ти хочеш взяти щось в кредит, твою банковську інформацію розсилають по іншим банкам.
І у тебе зменшується кредитний рейтинг. У мене зменшився майже на 100, у чоловіка зменшився на 70, і при цьому всьому ми нічого не купили. І це вже зменшило наші шанси на покупку будинку. Також потрібно було 5% на те, щоб купити будинок. Ми далі збирали гроші, гроші, тому що треба грошей багато, це тим більше ми хотіли хату окремо стоячу, ми не хотіли ніяких таунхаусів, ніяких квартир. І така ситуація, що, наприклад, ну так, я вам приблизно скажу, що ту хату, яку ми хотіли, вона коштувала 320 тисяч. Понятно, що це mortgage, і так, як і ми зараз купили в хату в кредит. Але на той момент це була нормальна ціна, то зараз за такі гроші то ви не знайдете тут нормально нічого, якщо ви хочете таке більш-менш, щоб не старе було, не 100 років йому і так далі. І почалися аукціони, жорсткі почалися аукціони в Канаді, а ми гроші все збирали, збирали, чоловік працював, я втомлювалася, збирали. Одним словом, один раз нам відмовили, сказали, маленький кредитний рейтинг ми вам не дамо. Але чоловік, опять же, працював на цій роботі, тому що повинна бути стабільна робота, щоб ви бачили, що ти серйозна людина, що ти для цього працюєш, що ти зможеш платити кредит і так далі. Він працював, а потім нам раз відмовили, а потім нам другий раз відмовили. Опять же, то у нас кредитний рейтинг не такий, то в основному, то була така відмова, що якби він один працює, а троє дітей, чи він потягне, і наскільки ми хочемо mortgage, чи нам брокер розчитав. І потім прийшов яка це день Х, і нам погодили mortgage, але так, опять же, як він один працює, і троє малих дітей, дуже велика на нього нагрузка, і так як це наше перше житло, в нашому випадку вийшло не 5% треба було заплатити, а 8%. З такими сумами, як стоять хати, то це, повірте мені, це дуже так капітально відрізняється від того, на що ми розраховували, а потім що вийшло. Ну, яка це, збирали ми збирали, і багато там, що нам не хватало, і так далі. Потім ми просто приймали участь на аукціоні. На одному в нас offer не зіграв, потім ми на другу offer – це коли аукціон, ти ставиш свою ціну, але ти не знаєш, хто скільки ставить другу ціну, і хто кого переб'є, хто дасть більше, і так люди продають хати, тому що зараз попит більше, ніж пропозиція в Саскатуні. Місто дуже розвивається набагато, якщо я не помиляюсь, по-моєму, за останні 10 років на 50 чи на 60 тисяч виросло місто. Може, навіть більше, можливо, це неправильна інформація, може, хтось з Саскатуну подивиться мене, то напишіть коментарі.
От, і ми подивилися одну хату. Чесно, наш ріелтор нам сказав, що наші шанси тут практично нульові, тому що це дуже гарний район. Єдине, що, ну, в хаті потрібно було робити ремонт, і так як я вам показую, ну, покажу, да, зараз. От, але що місце тут класне, тому що навпроти стоять хати по 600 тисяч, які коштують, і люди, як кажеться, це золото в сіні, яке ми знайшли, <laughs> щоб другої поганої фрази не казати. Але ми ризикнули і, яке це, хто не ризикує, тот не п'є шампанського. Ми ризикнули, у нас вийшло. Ми гроші дозбирали, було куча своїх моментів фінансових, тому що, я кажу, в кожного індивідуальна ситуація. Я скільки коштує хата, я вам казати не буду, я вам просто скину сайт в описі ріелтор. Ви можете подивитись приблизні ціни на хати в цьому районі. Район Екзибішена, Буена-Віста, Авалон. Тобто можете подивитися в цьому районі, скільки тут коштують хати. От, яка це дозбирали, не доїдали, не допивали, але ми це зробили і ми собою дуже сильно пишаємось. Хочу вам сказати, хто працює, той добивається всього, чого хоче. Чи було нам це все легко? Ні, нам не було легко. Нам було дуже важко і морально, і фінансово, і фізично. І були моменти, коли опускалися руки і хотілося вже здатися, але ми йшли далі, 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 підтримували друг друга і дійшли до цієї цілі. Це все реально, це все можливо. Сидіть, плакати і постійно казати, що ой, все погано, все погано, в мене не виходить, легше всього. Я розумію, є багато у кого інші ситуації, і кожна ситуація, і кожна сім'я це є індивідуально. Але якщо ти чогось хочеш, ти цього доб'єшся. Тому я бажаю вам також всім, щоб все, що ви собі задумали, у вас воно збувалося. І знайте, що це реально. Я вам скажу так, щоб в Україні купити хату, мені б треба було б років 10 на неї збирати, як мінімум. При цьому всьому, що ми працювали, старалися, трудилися. Тут так, ну, ми робимо, навіть, напевно, навіть важче ми працюємо, чим в Україні. Так, тут треба працювати як проклятому, як коню. Але в тебе є можливість жити нормально і є можливість отримати більше. Ну, це правда. Тут як би там не було, я 32 роки прожила в Україні і кажу так, як воно є. Можливість така є, що б там хто вам не казав, яка Canada погана. Туди Canada хороша для тих, хто працює і хто чогось хоче. Той, хто тільки плаче, то Canada, звичайно, йому погано. Тут ніхто нікому нічого не винен, ні нам, українцям, нікому іншому.
Хочеш щось мати, працюй і буде в тебе все. Хочеш кращого життя, працюй і буде в тебе. Не хочеш, ну тоді звиняй, тоді живи далі так, як. І сиди далі плач. Заїхали, да, почалось багато роботи, багато ремонтів, треба всього, але яка це то є своя хата. І, в принципі, у нас виходить те саме, що ми платили за орендну, але ми платимо за свою хату. І я вважаю, навіть якщо в нас немає піара, це дуже класно, ми вклали в своє майбутнє, тому що яка б там ситуація не була, з часом ми можемо продати цю хату, якщо ми захочемо, якщо ми не захочемо тут жити. І це класний вклад фінансовий, в майбутнє і так далі. Але поки ми будемо робити тут ремонти, і ми тут хочемо жити, ми хочемо зробити тут свій рай. Понятно, що із-за цього теж ціна виросте. Місце у нас тут дуже класне. Я окреме відео якось піду погуляю по вулицям, покажу вам, які в нас тут класні краєвиди, і річка біля нас тут, і все є. Район дуже класний, спокійний, тихенький, не кримінальний, немає ніяких бандитів, немає. Інколи там десь я чую поліцію чи там швидку допомогу. І то, коли у нас там на виставочному центрі, тут від нас недалеко, то там якісь там щось стається. Але тут дуже рідко. Якщо зрівнювати з 28-ю вулицею, то це небо і земля. Тому якось так, старалися, працювали, тому я вам раджу кожному, як я знаю, ну, по крайній мірі, в Саскачевані, можливо, це в усій Канаді, послуги ріелтора і брокера, якщо ви хочете купити своє житло, вони є безкоштовними. Тому йдіть, радьтеся, запитуйте конкретно по своїй ситуації, вам скажуть, які цілі вам треба досягти для того, щоб вам дали mortgage, і у вас також все це вийде. Це, як ви бачите, ми новоприбулі, ми тільки 2,5, я тільки 2,5 роки, тут чоловік в липні було 2 роки, як він тут. Але ми це змогли. Тому я бажаю вам всім, щоб ваші мрії здійснювалися, щоб все, що ви хочете, у вас збувалося. А далі ми будемо продовжувати з вами і будемо знімати інші відео. Тому чекаю вас на своєму каналі. Підписуйтесь обов'язково, ставте лайк, буде дуже багато цінної, класної інформації. Па-па! Так, наша нова хата, яку ми купили. Хазяїн нас зустрічає. Випускаємо першого кота. Закривай двері. Двері закрий. Так, перший кіт — це наш living room.
Так. Кухня у нас. Робота є, але вже можна жити. Так. Ванна, туалет. Перша кімната. Друга кімната. Третя кімната. Зробимо ремонт, і буде все супер. Так. Тепер вам покажу підвал наш. Так, ми спускаємося в підвал. Тут у нас laundry. Зробимо ремонт з часом. Там туалет, душ. Да, треба трошки все повимивати, привести в порядок, але, по крайній мірі, є з чого починати. Так, тут кладовочка у мене буде. Далі. Є такий living room. Ой, не то включила. Де воно тут? Чого воно не включається? Ну, коротше, да, кімната здорова, тут погано видно, але вона здорова.
Лампу треба розібрати.
Ще одна кімната внизу. Так, диванчик. Тут така кладовка. Ну і ще одна кімната. Одним словом, 6 кімнат. Ми щасливі. Для першого житла в Канаді це супер. Кс-кс-кс. І кіт десь там ходить. І так, покажу вам трошки свій двір. Так, оце у мене тут уже чорнобривці. Тут було все заросше, я повидьоргувала, вже опять пирій повилазив. Так, у нас тут теж ми робили потихонечку. Теж треба дуже багато ремонтів. Це я вже полуничку посадила, кабачки з тої хати у мене було був городик. Це ми двір потихоньку вже приводимо в порядок. Такий у нас здоровий двір. Нашу ми вже поставили дитячу площадку, сарай тут був, басейн сушиться. От. Забор стояв отут. Ми його перенесли назад. Там трошки у мене помідорчиків є. Також я пересадила. Трохи маю своїх. І перчик. Покажу, який вам перець із магазинного перця зібрала насіння. Бачите, який в мене перець. Єдине, що не вистачає погоди. От, роботи тут дуже багато, будемо робити, але яка це, знаєте, своя хата. Здоровий у нас гараж двойний такий. Ми тут тільки 1,5 місяця тут живемо, то, в принципі, нормально.
Покажу вам гараж. Це вже чоловік у мене почав робити ремонти, тому що тут все, ну, щоб ви розуміли, отако просто було клейонка, як вона називається, утеплитель чи що жовте. Це він вже сам все обшив гіпсокартоном. Тепер буде шпаклювати. Гараж здоровий, дві машини поміщаються, треба йому ще сюди поставити цей обогріватель, heater. Ну, одним словом, потихонечку починаємо старатися, трудитися. Є багато своїх моментів, але яка це своя хата, з часом ми зробимо тут свій рай і свою красу.